Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт смачного, вологого і красивого пляцка з горіхами і вишнями. Білковий корж. п'ять яєчних білків збити з цукром сто п'ятдесят грамів до міцної піни. Додати три столові ложки картопляного крохмалю, перемішати. Тоді склянку посічених і підсушених волоських горіхів. Вимішати масу. Викласти у форму з пергаментом. Розмір форми двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Випікати при ста п'ятдесяти градусах сорок хвилин. Корж не висушиться повністю всередині, а буде ще вологим. Шоколадний бісквіт. Змішати триста грамів борошна, п'ятдесят грамів какао, дві чайні ложки амонію і одну чайну ложку розпушувача. Збити п'ять жовтків з цукром сто п'ятдесят грамів до пишної світлої маси. Тоді додати сто мілілітрів олії. Збивати так ще хвилину. Насадку міксера я змінила. Загалом нам потрібно двісті мілілітрів сметани і двісті мілілітрів кефіру, які повинні бути кімнатної температури або навіть трохи тепліші. Влити спочатку половину рідких продуктів, тоді всипати половину сухих. Почергово перемішувати, повторити ще раз рідкі, а тоді сухі продукти.
Тісто вилити у форму з пергаментом, випікати при сто сімдесяти градусах сорок хвилин. Крем. триста мілілітрів молока змішати з кукурудзяним крохмалем три столові ложки і заварною або розчинною кавою одна столова ложка. Заварити увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло двісті грамів збити хвилину. Тоді поступово додавати заварений пудинг. Тепер потроху додавати двісті мілілітрів вареного згущеного молока теж кімнатної температури. Підрівняти шоколадний бісквіт. Розрізати його на два коржі. До крему додати консервовані у власному соці вишні з півлітрової банки. Змастити кремом перший шоколадний корж. Білковий корж, крем і шоколадний корж. Трохи крему залишаю, щоб змастити верх пляцка. За бажанням покрити шоколадною помадкою. Покласти пляцок в холодильник на ніч. Дякую за перегляд, ваші коментарі і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.